Ми створили Хогвартс. Потім Україна приїхала до мене. Це був крик душі, якщо можна так сказати. Це не робота, це життя. Я є засновницею дитячого клубу «Kinder Club Україна», який ми заснували у дві тисячі двадцять другому році.
Карина прийшла вже з готовим діючим концептом.
Це була необхідність. Гамбург прийняв тисячі сімей українських, майже всі з дітьми.
Одразу встановила основну проблему українських жінок з дітьми, які приїжджають. Їм нема куди залишити дітей, а треба бігати по структурах.
Я сама маю доньку, і я зрозуміла, що ці сім'ї абсолютно самі, не орієнтуються ані в Німеччині, ані в Гамбурзі.
І Карина стала організовувати для українських дітей нормальне дитинство.
Головне було сформувати це все, бо не було дитячого клубу до війни, не було приміщення, не було волонтерів, взагалі не було напрямку. Те, що ми зробили, це ми знайшли в першу чергу людей.
Вона організувала це в неймовірно короткі сроки. Вона знайшла фахівців, які працювали з дітьми, вона знайшла приміщення і вона знайшла гроші. І це все запрацювало.
У нас команда була, в принципі, людей, які мали або педагогічну освіту, або працювали десь в дитячих садках. Тобто це були люди фахові, які знали, що робити дійсно з сім'ями.
Потім до проєкту стали долучатися креативні люди. Приїхало дуже багато неймовірно талановитих креативних людей, які приходили з своїми дітьми до Карини, ну, до дитячого клубу, mm-hmm. і пропонували щось робити з дітьми.
Тобто креативна команда, вона формувалася вже в процесі, і ми надавали можливість ем, саме організаційну е, і створювали такі вже окремі гуртки. Наприклад, Аліса Воронецька, вона е, керує зараз е, дитячим театром, дитячим хором. В неї була в Києві своя артистична школа, вона викладала вокал та артистичну майстерність вже в Україні. Тобто це досвідчені люди, які мали е, дійсно свої школи або напрямки. Для нас це класно мати професіоналів в команді і для людей можливість дійсно реалізації. Якщо говорити про напрямок балету або хіп-хопу, то це є дійсно дівчатка, які ще займалися самі як учениці на той момент.
Які хотіли просто продовжувати або навчання, або просто танцювати. І знов-таки крок за кроком через викладацьку діяльність вони змогли дійсно поєднати і навіть для себе створити якийсь власний розвиток як хореографічний, так і педагогічний. Вони виростали з нами, з нашими дітками. І зараз Вероніка, наприклад, викладач балету, вона поступила в балетну школу саме педагогічну. Тетяна Златопольська, яка викладає хіп-хоп, вона сама зараз вступила в хіп-хоп академію в Гамбурзі. Тобто вони продовжують навчання і е, паралельно створюють опит викладання. Їй було п'ятнадцять років, така маленька і ще дуже невпевнена в собі дівчинка з синім волоссям, з якою ми познайомилися на нашому першому концерті. Таня хотіла саме займатися з нами, а ми її переорієнтували на викладання. І мені здається, вона сама не очікувала, що це піде цим шляхом. Але зараз це дійсно крута команда з Танею, і діти її обожнюють, і е, діти розвиваються, беруть з неї приклад, е, тому що е, ніколи не треба зупинятися на тому, що вже є. Таня розвивається далі, хоча вона е, вже переможеця багатьох конкурсів, е, і українських, і міжнародних. Все одно вона йде далі і подає приклад нашим дітям, що можна досягнути всього навіть в іншій країні, навіть коли ти не знаєш мови, навіть коли ти не планував, звичайно, таких, скажімо, переїздів, все одно займайся своїм ділом, іди своїм шляхом, це допоможе дійсно тобі і психологічно, і в твоєму творчому розвитку. Ясно.
Раз, два, три, поворот. На, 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 на. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Це не було проєктом, який планується за два роки і три роки реалізується. Це був крик душі, якщо можна так сказати. Тобто я не могла цього не робити. Я не знала, що з цього вийде. Але ем, той ентузіазм, який я побачила і в нашій команді, і, по-перше, звичайно, саме через батьків і через дітей, я побачила, що те, що ми робимо, воно має, має результат. І саме це було моєю мотивацією працювати далі.
Карина створила для них такий маленький чарівний світ нормального, красивого, щасливого дитинства. Бо в кіндер-клубі діти щасливі, це головне. Вони можуть бути дітьми, залишатися дітьми, і вони мають простір і можливості для розвитку.
і для розвитку своїх талантів. І це просто величезна місія, яку вона несе.
І зараз воно за три роки вже, в принципі, оформилося в стабільну роботу організації з гуртками, з розкладом, з конкретними викладачами, з проектами, з концертами. Тобто ми стали дійсно таким вже навіть в Гамбурзі відомою, відомою структурою. Німецькі організації звертаються до нас: дайте нам дітей, ми хочемо створити таку-таку акцію. У нас, в них немає виходу на українців напряму, а в нас є сім'ї і діти, які дуже з задоволенням приймуть участь у всіх запропонованих акціях. Тобто ми зараз є навіть таким мостиком між німецькими структурами і українськими сім'ями.
Я прийшла в Kinder Club в дві тисячі двадцять другому року.
Мене було п'ять років, коли я приїхав.
Я ходжу на балет і українські танці.
Зараз я ходжу на хіп-хоп.
Я ходила на хор і, і на хіп-хоп.
Я вже все різне перепробувала, та з мене поки що досить.
На даний момент в мене організаційна роль. Я керую людьми в першу чергу, бо я ж, звичайно, не одна, одна б я не змогла побудувати таку структуру. Дійсно, ми робимо все багато разом. І е, моя задача – це робота з е, волонтерами, це фінансування, пошук фінансування, е, вся робота по е, підготовці документів, вся бухгалтерія. Знову-таки, тут, тут мені дуже допомагає структура Файної України, яка має інституційну форму, має е, банківський рахунок і так далі.
Я входжу до правління організації, я займаюся бек-офіс, документами, я фінансовий директор, якщо можна так казати, німецькою, Schatzmeister, казначей. Українською я скарбник, я займаюся грошами, я займаюся документами, я займаюся персоналом. І я руковожу проєктом соціальних консультацій, тобто все ще боротьба з бюрократією. Це моя власна боротьба <laughs> і моєї команди. Принцип нашої організації завжди був такий, що ми даємо платформу для хороших проєктів. І я дуже рада, звісно, що Kinder Club почав свою діяльність на нашій платформі.
Мені подобається балет і українські танці. Там все активне і можна рухатись.
Найбільше мені подобається заняття хіп-хопу. Мені дуже подобається наша вчителька по хіп-хопу. Вона дуже добра та атмосферна.
Мені там дуже подобається, тому що там народні танці.
Я люблю театр, мені подобається ця вся міміка, всі такі речі. Мені подобається грати роль когось другого. Це мені несе велике задоволення.
В Німеччині з дві тисячі четвертого року я не було планів залишатися так довго. Дійсно, я приїхала навчатися. Після навчання почала працювати в Німеччині. Був план повернутися, але через роботу, через якісь проекти трішечки відкладалося. І потім Україна приїхала до мене. Я, <laughs> я була дуже рада знову бути вдома. Да, я розумію, що це, напевно, не те, через що ем, треба було радіти. Але я знову почала говорити українською мовою. Я почула українську мову тут. Я відчула себе дійсно в іншому суспільстві, і я дуже рада, що я змогла зараз поєднати ем, ці два ем, світи для мене.
Я прийшов на малювання і на танці.
Я занимался у народных танцах.
Мені дуже подобається ходити на заняття по хіп-хопу, бо мені дуже подобається атмосфера, яка там є, наша вчителька та діти, які танцюють разом зі мною.
Подобається виступати. Я не считаю, что у меня получается все, но ну, получается. Несложно танцевать хип-хоп.
В Києві я жила а, напроти будинку піонерів, і я обходила будинок <laughs> піонерів з першого по четвертий поверх, всі гуртки, які там були. Це сформувало моє розуміння, що діти люблять розвиватися, і треба їх підтримувати. І е, тому я запропонувала теж своїй доньці. Е, ми пробували і балет, ми пробували і плавання, вона займається зараз, і малювання, і вокал, і шахи. Я думаю, що моя роль запропонувати, а її роль вибрати. Да, з донькою цікава історія, бо донька моя не розмовляла українською мовою. І в перші, звичайно, дні їй було дуже цікаво почути українську мову і зрозуміти, що взагалі так, така кількість зараз людей і дітей приїхали до Німеччини. Їй було дуже цікаво, вона зрозуміла, що вона теж хоче приймати тут участь. Я підтримую її в цьому бажанні, вона теж співає зараз в українському хорі. Вона привнесла трішечки німецької, може, навіть мови, бо е, коли український хор заспівав німецьку пісню, е, є декілька там соло-партій, е, вона зв'язала, скажімо так, ці німецькомовні частинки в пісні, і це, в принципі, було дуже-дуже доречно.
Я хожу на хип-хоп и на хор. Мама занимается детским клубом. Она возит меня каждый день в школу.
Я прокидаюся о п'ятій сорок п'ять кожен день. Везу доньку до школи, їду на роботу, я працюю повний робочий день. Забираю доньку зі школи, <laughs> потім ми їдемо на гуртки і до к вечору ми е, повертаємося додому.
Немає конкретно часу займатися лише дитячим клубом з сьомої до дев'ятої. В телефоні я завжди на зв'язку. Я завжди координую волонтерів, якісь приміщення, хтось кудись вийшов, якусь заміну, комусь ключ передати. Тобто це постійно на зв'язку, постійно в голові якісь ідеї, запланую, що мені робити, і потім ввечері часто, вже перед сном, а в перші роки війни навіть замість сна, йшла робота вже конкретна. Я живу дитячим клубом, це не робота, це життя. І його важко планувати від години до години.
Мама придумала детский клуб, чтобы помогать детям и людям, которые из Украины приехали сюда, в Германию, из-за войны. И она сделала этот клуб, чтобы им помочь. И мне кажется, что у мамы это очень хорошо получается.
Багато було і нервових зривів, і багато було і важких моментів фізично, і психологічно, особливо перші місяці війни. Зараз я ем, трішечки стараюся бачити позитив більше, аніж е, помічати негатив. Ясно, ми всі читаємо новини, ясно, ми всі знаємо ем, факти, які ем, є в Україні. Але я намагаюся себе відтягувати за уші, можливо, якщо можна так сказати, від ем, фактів до ем, відчуттів. Я приходжу на хор, слухаю, як діти співають. Я йду на хіп-хоп, я е, роблю відео репетиції наших дітей, я виставляю це на Фейсбуці, в мене вже все, у мене горять очі, ми робимо фотосесії, ми виставляємо ці фотографії, все, я на сьомому небі. Ми робимо великий концерт в парку, е, влітку, збираємо багато німецьких гостей, вони аплодують нашим українським дітям. У мене вже е, таке... Таке щастя, що ми провели цей івент, що ми показали, що діти посміхаються, дорослі посміхаються, батьки раді, німці е, дуже раді тому, що вони бачать українців з іншого боку. Ну, це є той, е, той приз, який е, я шукаю у моїй діяльності.
Я ходила на танці і на балет, і ще на малювання.
Я ходжу на хор, театр та хіп-хоп.
Мені подобається український танок. Мне больше нравится хип-хоп. Мы там идеально выступаем.
Я туди ходжу, тому що мені подобається там виступати і важкі елементи там робити.
Угу.
Мені дуже допомагає структура Файної України, яка вже має інституційну форму, має банківський рахунок і так далі. Це знов командна робота.
І, ясне діло, креативна частина, якої, напевно, я і шукала. Бо всі концерти, які ми проводимо, це, в принципі, теж ідея виникає спонтанно, бо дуже багато є дітей, яким хочеться просто підготувати свято. І, напевно, це і є тою мотиваційною одиницею, це, напевно, свято. Може, мені в звичайному житті не вистачало е, святкових подій. Можливо, життя в Німеччині не є таким активним і таким е, різноманітним, як е, життя в Україні. І через роботу з дітьми, через різдвяні концерти, через весняні концерти, напевно, я і для себе знаходжу ту мотивацію, знаходжу е, те, може, світло і енергію, е, яку я, напевно, шукала. І це знов-таки і для нашого проєкту, і для мене особисто дає енергію для життя. Влітку того року ми приймали участь в проєкті, організованим структурою, яка підтримує дітей і сімей з африканських країн. Ми представляли Україну, там були діти з двадцяти різних країн африканського континенту. Ми були єдиною європейською країною, пройшли з українським флагом в українських костюмах, під українську пісню, зірвали овації бурні, бо дуже було цікаво для всіх. Ми вийшли з українським танцем. В нашому дитячому клубі є гурток українського танцю «Барвінок». Вони представили український танок. А діти нашого гуртку «Хіп-хоп» вийшли в національних українських костюмах і показали український, саме український костюм. Це було дійсно дефіле, червона дорожка. Ми поставили ще музику українську, сучасну українську музику. Було дуже цікава подія, дійсно класно. І дітям сподобалося, і гостям сподобалося. Такий був досвід корисний, в принципі, для всіх.
Я хожу в киндер-клуб, чтобы учиться танцевать. Мне нравится выступать.
Перед виходом на сцену я відчуваю страх та радість.
Я чувствую себя хорошо. Просто выхожу и танцую, и потом возвращаюсь. Не волнуюсь.
Що зі мною буде, якщо я вийду на сцену? А якщо я не справлюсь? А якщо я не в мій час вийду?
Коли ми закінчуємо танцювати, тоді я відчуваю гордість, що я це зробила.
Мне нравится больше всего, бо в концерте дают еще подарунки.
Зараз ми досягли тієї точки, де нам треба зрозуміти дійсно, чого ми прагнемо. Які в нас є опції? Залишатися українською структурою, де ми намагаємося привнести частинку України в Німеччині. Це одна опція.
Інша опція – перейти в напрямок культурний і розвивати проекти більш з культурної сторони, бо не повинен бути лише український, ми можемо робити міжнародні кооперації, ми можемо залучати дітей різних націй. Інший напрямок просто професійний, культурний. Ну і третій напрямок – це інтеграція України, українців в німецьке суспільство. Це проекти ем, більш на, орієнтовані на розвиток німецької мови, на інтеграцію українців в німецьку культуру, німецькі свята, німецькі звички. Тобто це момент такий більш інтеграційний. Або взагалі поєднати всі три напрямки. Ми ще не знаємо, як, який напрямок ми виберемо. Мені б хотілося, звичайно, залишати і українську сторону дуже сильно представленою через українські пісні, український танок, через українські традиції. Чому це важливо? Це важливо ще для того, щоб підтримати або покращити імідж українців в Німеччині. Можливо, суспільство переглядає для себе також сприйняття і допомогу України після трьох років. І наша задача – підтримувати в суспільстві інтерес до розуміння необхідності підтримки українців. І через культурні проекти це робити, мені здається, найоптимальніше, бо ми можемо представляти ті теми, які, наприклад, через політичні структури важко сприймаються, через е, суспільні або культурні проекти йдуть краще. Проекти, які йдуть через емоції, проекти, які йдуть через сприйняття радості, і знову повертаюсь до моєї теми радості, вони проходять певні фільтри, і можна донести нашу ідею, яка буде дійсно через культурні проекти сприйнята ближче і, мені здається, найоптимальніше. Наведу приклад. Дитячий театр під керівництвом Аліси Воронецької поставив мюзикл, який ми показали українською мовою. І дійсно було класно, було дуже багато гостей. І ми подумали, а чому ми залишаємося лише на українському просторі? Давайте спробуємо перекласти його німецькою мовою. І мюзикл вийшов німецькою мовою з залученням навіть німецьких дітей, які підтримали проєкт, і німецьких гостей. Тобто це мюзикл був орієнтований саме на німецьку публіку. Після нього до нас підходили діти і питали, чи вони могли б також займатися дійсно в наших балетних та вокальних студіях, бо е, якість виконання і ідея, вона дійсно затронула всіх. Мюзикл був написаний саме Алісою Воронецькою, адаптований під ідею сім'ї, яка з України приїжджає в Німеччину, і дівчинка хоче займатися танцями.
І ця ідея зрозуміла всім. Це не лише ідея зрозуміла, скажімо так, тим людям, які пережили цей процес. Це, в принципі, через танок, через спів ми змогли донести, донести цю емоцію до німецького глядача. Да, класно було, дуже цікавий проєкт. Дійсно, діти підходили в кінці на сцену, виходили і казали: клас, як я. Вони ж бачать, що дітки займаються не професійні танцори, а дійсно дітки, які почали займатися чимось і досягли певних висот. Ми надаємо можливість непрофесійним співакам або танцорам виступати на професійній сцені. У нас є дійсно костюмер Оксана з Маріупольського оперного театру, яка шиє професійні костюми. Тобто це така можливість, яку навіть діти не завжди мали вдома в себе в країні. І німецьким діткам це було класно, цікаво. Так, діти підходили, казали, я теж хочу танцювати, я теж хочу співати, можна з вами. Цікавий досвід, якщо порівняти українські заняття з заняттями місцевими, німецькими. Німецькі заняття більш спрямовані на те, щоб підтримати цікавість дитини. Тут немає задачі вивести дитину на професійний рівень співу або танців. Спочатку визвати інтерес, ну а потім вже діти, які хочуть займатися, то вони знаходять можливість. А українські заняття навпаки орієнтовані на якість. Тобто, якщо це танці, вони повинні бути там на рівні виступу в міжнародних конкурсах, ну і так далі. А мені здається, що зацікавленість дітей в заняттях – це саме те, що має рушити батьками.
Я рада, що явився кіндерклуб.
Я планую в найближчий час, що я буду ходити в Kinder Club далі.
Мені здається, що цього клубу дуже велике майбутнє. Та якщо вони будуть продовжувати робити це, як вони це зараз роблять, то в них все вийде.
Я гадаю, що в майбутньому кіндер-клуб може стати якоюсь певною школою, там, де діти можуть шукати собі нові задоволення або ще щось.
Я вважаю, що в кіндерклубі є е, все, що потрібно дітям.
Я считаю, то, что дети туда будут приходить. В киндер-клуб.
Я буду продовжувати ходити на ці заняття та виступати разом з цим клубом.
Це дуже велика різниця. Ті діти, що приїхали в лютому березні двадцять другого, це були діти, багато з них навіть не хотіли розмовляти. Вони боялися, тобто це був жах. Якщо я дивлюсь зараз на наших дітей, це діти розслаблені, це діти впевнені, це діти усміхнені, це діти співаючі, це ті діти, що знайшли друзів.
Це все тому, що у дитини є е, простір для розвитку. Наші українські діти, які вже два-три роки займаються в кіндерклубі, вони творче ростуть, вони гарно розмовляють німецькою. Це діти дуже адаптовані, це діти інтегровані, вони впевнені в собі, вони знають, що вони круті, і вони дійсно круті.
І це дуже допомагає їм в інтеграції.
Через дитячий клуб вони змогли ем, відчувати себе вдома. Я думаю, що це головна задача була – дати дітям атмосферу, де вони можуть спокійно бути дітьми. Це дитинство, це друзі, це співи, це концерти, це Різдво, це подарунки, це дійсно дитинство. Як сказала одна наша волонтерка, ми створили Хогвартс. Дійсно, ми створили святкову, таку особливу дуже атмосферу, де дітки стають якоюсь кращою версією себе. Розслаблені, щасливі, можна так сказати, да. Я думаю, це робить мене щасливою, бо я бачу щастя інших.
Ніхто не знає, що буде завтра, бо світ став дуже непередбачений. І нам треба просто вчитися жити в цих умовах, що ми не знаємо, що буде з нами завтра. Ми, ми не можемо змінити реальність, ми не можемо змінити те, що люди вимушені жити а, в таборах, не дуже гарних, навіть в дуже поганих умовах. Але вони виходять з цих умов, вони приходять до дитячого клубу, і там вони мають Хогвартс. І це дає їм сили розвиватися. Тому я дуже радію, що Карина мала бажання і можливості а, створити цей проєкт. І я дуже пишаюсь тим, що ми допомогли і ми надали цю платформу як організація, ці можливості, щоб цей проєкт відбувся. Я бачу, що кіндерклуб буде розвиватися і змінюватися постійно, бо будуть приходити нові діти, і це будуть вже інші діти, але вони рано чи пізно прийдуть до кіндерклубу. І, відповідно, з цим буде змінюватися характер і пропозиції кіндерклуба. Як це буде, я не знаю, але це буде завжди якийсь розвиток і прогрес. І тому у кіндерклуба завжди буде майбутнє. І це буде дуже цікаве майбутнє.